Дякую. На жаль, немає, якщо не, не помиляюсь, жодного представника профільного комітету. Але е, що відбувається? По факту відповідальність за корупцію, яку розвели на митниці, в е, податковій, переклали на людей і створили ще один механізм, як можна буде на цьому заробляти чиновникам. Тобто, якщо ви щось будете перевозити через кордон, то це е, проблема в хабарях, в е, тій корупції, яка сьогодні є на митниці. Це не буде проблема держави, це не буде проблема Міністерства фінансів, Президента, Кабміна. Це буде проблема ваша, тому що всю відповідальність перекладуть на вас, перекладуть знову на людей. Замість того, щоб боротися з тією системною корупцією, яка сьогодні процвітає в державі. Це якраз тим міністерствам, яким виділили додаткове фінансування, це ті міністерства, які не ходять на свої робочі місця, це ті міністерства, які